Ми разом всі раді сьогодні вас привітати з початком роботи навчального семінару, яке було організовано саме за напрямом «Погляд на економічну освіту і сучасний урок економіки». Я хочу зазначити, що саме організаторами цього семінару виступили Управління освіти виконкому Кременчуцької міської ради, Кременчуцький інститут Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля, а саме кафедра міжнародної економіки та економічної теорії, кафедра соціальної роботи та соціально-гуманітарних дисциплін, а також Кременчуцький міський науково-методичний центр. Організація цього семінару було акцентовано увагу саме на тих проблемних питаннях, які виникають сьогодні при викладанні дисциплін з економіки. Мені хочеться сьогодні побажати, щоб у нас з вами вийшла плідна праця, активна робота і в подальшому ми з вами співпрацювали. Порядок денний, який ми виносимо сьогодні на навчальний семінар, ознайомить вас ваш безпосередньо методист. Будь ласка.
Так, шановні колеги, якщо ви дозволите, ми так уютно, комфортно, камерно сидимо, я не буду вставати, сідати. Ну, ще раз я хочу привітати вас в стінах гостинного цього навчального закладу і розпочати з того, що подякувати нашим колегам. Завжди дякують, коли вже закінчується робота, а ми дякуємо перед тим, як вона розпочалася, що ви з нами спілкуєтесь і запрошуєте нас, і всі умови нам створюєте для того, щоб ми, якщо можна так сказати, доторкнулися до професіоналів, тому що не секрет для нас, для всіх, що безпосередньо викладачів економіки, особисто в наших навчальних закладах, всього три економісти – це Ірина Юріївна наша, Лариса Андріївна і Шабанова Єлена Сергіївна, одинадцятий ліцей. Всі інші, хто викладає, може я щось помиляюсь, чи так же ж, правда? Всі інші колеги – це вчителі, предметники або географи, або фізики, або математики, ну, в більшості географи. Тому, звичайно, нам дуже приємно, що Кременчуцький інститут Дніпропетровського університету завжди йде нам на зустріч, пропонує нам співпрацю, і ми просимося до них, тому що тут нас гарно зустрічають, надають нам і методичну допомогу, дійсно кваліфіковану. Тому і цей навчальний семінар, знову ж таки, це один із таких, один із саме навчальної методичної роботи нашої з вами, нашого методичного об'єднання вчителів географії, економіки, так, де ми можемо безпосередньо поспілкуватися з спеціалістами, з з економістами, які нам можуть допомогти з наукової точки зору, допомогти у викладанні економіки. Знову ж таки, чому допомогти і чому для нас це важливо? Для нас не секрет, що, на жаль, наш державний стандарт, наша програма тільки хоче, скажімо так, примітивно, щоб економіку вивчали в одинадцятому класі вже дорослі діти. Але дуже було правильно, якби економічні знання і економічна компетентність у дітей вже безпосередньо розвивалася з початкової школи. Тому для нас це дуже важливо, що ми можемо спілкуватися і свої якісь надбання впроваджувати хоча б на своїх безпосередньо предметах, інтегрувати і вже в одинадцятому класі. І я хочу познайомити з планом нашої роботи. І перше, Світлана Михайловна привітала нас з початком семінару. Далі я б хотіла якби продовжити цю тему, яку я розпочала, це забезпечення міжпредметних зв'язків при вивченні економіки, десь декілька слів сказати про те, що саме роль вчителя економіки в цьому головна. Про використання новітніх педагогічних технологій, елементів, методів і прийомів на уроках економіки для розвитку творчих здібностей та предметних компетентностей учнів, що важливо на сучасному етапі, нас більш детально познайомить Стегній Павло Анатолійович, кандидат історичних наук, доцент, завідувач кафедри соціальної роботи та соціально-гуманітарних дисциплін цього інституту. З досвіду роботи ми з вами познайомимось з такими методами викладання економіки, вивчення предмету економіки в школі, запорука економічної компетентності сучасної людини з досвіду роботи учителя економіки Кременчуцької ЗОШ номер двадцять вісім Тетяни Дмитрівни Мацак, про сучасні тенденції формування економічного мислення учнів та виховання інтересу до вивчення економіки, що дуже важливо, ви всі розумієте на даному етапі. Нам більш детально познайомить нас з цим питанням Татарінов Вадим Сергійович, кандидат технічних наук, доцент кафедри міжнародної економіки та економічної теорії Інституту імені Нобеля. Сучасний урок економіки, особливості вивчення теми «Сутність грошей» з досвіду роботи учителя економіки ЗОШ номер дванадцять і двадцять шість Павленка Сергія Костянтиновича. Я хочу наголосити по ходу, ми зразу будемо обговорювати або тим людям, які роблять свої виступи, задавати, можливо, якісь питання, якщо ви бажаєте і вважаєте, що це необхідно і потрібно. Обговорення нашого навчального семінару, підсумки роботи підведе Господиня цього інституту, одна із членів адміністрації, а безпосередньо Контурова, Контурова Світлана Михайлівна, заступник директора з науково-педагогічної роботи та організації навчально-виховного процесу Кременчуцького інституту імені Нобеля. Приймемо методичні рекомендації нашого семінару, візьмемо на вооруження все, що ми почули і побачили, от, і я думаю, що далі будемо плідно працювати. І я вже, Світлана Михайловна, з вашого дозволу, якби в мене перше моє запитання, це забезпечення міжпредметних зв'язків. Я знову ж таки хочу продовжувати ту тему, що, ту тему, що наші вчителі вимушені інтегрувати знання економічні безпосередньо на своїх предметах, де вони викладають. І я думаю, що це єдина така зараз можливість, щоб якось раціонально використати якісь ресурси наші, якось звернути увагу учнів на економічні знання. Дуже приємно, що у нас є школи, де в початковій школі гімназії номер шість так, викладається економіка, і Лариса Андріївна вже з початкової школи якби закладає такий інтерес до економічних знань, але, на жаль, таких шкіл дуже мало. Дуже приємно, що у нас є можливість в деяких школах вибирати курси за вибором або факультативи, так? Тобто, якщо школа має години, де вона може запровадити оці курси, це у нас і там цікава економіка для початкової школи, і основи споживчих знань, так, і клієнт банку для восьмого-дев'ятого класу, тобто різного плану є курси, то, звичайно, це теж не просто приємно, а я вважаю, і потрібно, і необхідно. Але, на жаль, не всі школи мають таку можливість. Тому, звичайно, я хочу націлити вашу увагу, що от мені здається, що саме координатором отаких впровадження економічних знань має бути учитель економіки. І у спілкуванні з учителями різних предметів він може надати от таку, я б сказала, навіть консультацію. Ну, наприклад, у нас є вчителі і математики, так, криві попиту, пропозиції, рівноважну ціну можна вивчати на уроках математики. Економічну термінологію загально прийняту, так, у всьому світі, на уроках англійської мови, і це дійсно і правильно, бо багато чого ж ми на англійській мові, термінологія, вона у нас впроваджується. Проблема обмеженості ресурсів та визначення продуктивності праці на уроках трудового навчання. У нас є вчителі, які і трудове, і Там фізику отак читають. Історичні типи економічних систем та вплив економічного розвитку на політику на уроках історії, якщо це історик. До речі, у нас історик – це Куск Оксана Євгенівна, тридцятий ліцей, вона історик і викладає економіку. На жаль, я не бачу її тут. Ну і е, наше безпосередньо для вчителів географії, ну, наприклад, раціональне використання природних, капітальних та людських ресурсів на уроках географії ми можемо інтегрувати економічні знання, ну і так далі. І дійсно хочеться відзначити, що якби ми починали з початкової школи, то, мабуть, би нам було б легше в старших класах спілкуватися з дітьми і якось їх долучати до економічних знань. Ну, зараз, ви бачите, така тенденція у нашої держави, у нашого нового міністерства. Я безпосередньо спілкувалася з заступником, заступником директора Департаменту загальної середньої освіти, безпосередньо це наша загальна середня освіта, коли була в Києві на курсах підвищення кваліфікації, то він сказав, що зараз така нова команда, ну тоді ще не був уже точно Квіт міністром освіти, а все ж це так, тепер уже ж как би це, да, то що про те, що вони зараз впроваджують і різні форми і методи навчання з різних предметів, базуючись на досвіді інших країн. Вони зараз їздять в різні країни, там і в Ізраїль, і в Словенію, і в Словаччину, і в Британію, там, чи в Англію, і безпосередньо цей досвід переймають і намагаються впровадити його. Ну, так сидиш і думаєш, що треба ж адаптувати ж все ж його якось розумно і сподіваєшся, що може ж воно буде адаптоване. То, можливо, щось і буде таке, яке б нам пригодилося у вивченні економіки. Ну, просто я що, до чого я це веду, хочу сказати, що, наприклад, у більшості країн світу, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, економіка не є обов'язковим шкільним предметом, але формують вони основи економічного мислення, саме базують їх на міжпредметних зв'язках, на інтегрованому викладанні економіки в школі. Тобто в них практично в кожному предметі є якась тема, яка безпосередньо пов'язана з економікою. І, звичайно, ми завжди з вами базуємося на досвіді вчителів інших країн, то я думаю, що зарубіжний досвід теж заслуговує на увагу. Так, наприклад, в школах Японії наголос робиться на ознайомленні учнів з системою роботи тих установ, з яко-, з якими вони будуть вимушені зустрітися у дорослому житті. Тобто там обов'язково екскурсії в банк і з обов'язковим ознайомленням з процесом відкриття рахунку, порядком отримання коштів тощо. Це обов'язкова екскурсія на біржу праці, ознайомлення з порядком реєстрації на біржі, з особливостями поведінки під час співбесіди з роботодавцем, що теж не, немаловажно, коли людина влаштовується на роботу, на роботу і е, тому подібне. В шкільних закладах Швеції, наприклад, наголос робиться на вихованні раціонального споживача. Як вибрати продукти корисні, якісні і здорову їжу, щоб діти вміли підрахувати кількість кілокалорій, вітамінів у придбаних продуктах. Тобто з цієї точки зору, зору подається така економічна компетенція. Ну і, наприклад, в школах Сполучених Штатів Америки дві тенденції. По-перше, це вивчення економічних концепцій з метою розуміння загальних закономірностей економічного розвитку. Ну, можна сказати, в цьому випадку якби економічна освіта виступає як складова у них освіти громадянської. Далі, друге, це чітко виражений бізнесовий напрямок економічної освіти, тобто ознайомлення учнів з економічними поняттями тільки тією, тією мірою, яка повинна в подальшому житті ведення в майбутньому своєї бізнесової діяльності в країні, так, в даній країні. Ну і, звичайно, будь-який досвід, можливо, і в нас буде це якийсь досвід, впроваджений зарубіжний досвід, але у нас якби головна задача, головне завдання вчителів економіки, хоч якось, ну, не просто навчити дітей, так, а зробити їх дійсно економічно компетентними, хоча б для того, щоб вони закінчили одинадцять класів і могли оперувати, ну, такими поняттями, так, як що ми вчимо на уроках економіки, хоча б ж ота тема гроші. Не просто, а якісь більш поглиблені, так, поняття, як це, що це, банк, це взагалі загадка, як то скажемо, для всіх нас, дорослих, ну, незважаючи на те, що ми якби маємо і вищу освіту, але там скільки, ну, як на мій погляд, каких-то подводних камней і течій, що е, таке враження здається, що якщо в тебе там нема знайомого в банку, якщо ти що то хочеш там оформити, да, то тоді вже ти не знаєш, як ти потім будеш себе почувати після каких-то кредитів, вибачте, або ще чогось. Тобто, мабуть, це дійсно необхідно, особливо для молодої людини, і це наша мета така, щоб ми могли, нам, нам, ну, намагатися ми можемо, але одну годину в одинадцятому класі, звичайно, це неможливо.
То я думаю, що тільки якщо ми якось між предметними зв'язками будемо розширювати кругозір наших дітей, можливо, це щось нам допоможе. Ну і знову ж таки, головне завдання вчителя економіки – допомогти дітям отримати цю економічну компетентність, щоб, закінчивши школу, дитина чи молода людина якось могла взагалі хоча б е, адаптувати ці всі поняття до себе, до своєї родини. Бо всі ж наші батьки, ви ж знаєте, вони мріють з початкової школи, і це гарна мрія, що їх діти будуть або успішними бізнесменами, або підприємцями. Ну, тобто це нормальна мрія про благополуччя своїх дітей і своєї родини. Тому я бажаю вам успіхів в вашій роботі, щоб ви економічні знання доступно доносили до наших учнів. І я надаю слово Павлу Анатолійовичу, якщо ви не заперечуєте, якщо у вас нема до мене запитань. <laughs> Я думаю, що все зрозуміло і особливо нема запитань.
Наші викладачі інституту, чи є запитання?
Може.
У мене є до вас запитання.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, організація будь-якого навчального процесу, да, вона регламентується у нас навчальним планом. І у вас теж є навчальний план.
Так.
Ви в своїй доповіді акцентували увагу на те, що у вас там факультативи, але ваш навчальний план складається з нормативних предметів, які передбачені для вивчення, ну, для підготовки учнів. Чи передбачає ваш навчальний план варіативну частину, яку можете ви самостійно формувати або ваші школи? Якщо вона передбачає, чому ви не вносите пропозиції в відповідні установи для того, щоб збільшили вам навантаження саме на ці уроки економіки і ем, ну, піклувалися або підтримували саме вашу позицію щодо ну, підвищення кваліфікації ваших викладачів? Дякую.
Справа в тому, що як би ми не зверталися, все впирається в те, що кожна школа має свій бюджет.
Угу.
Ну і навіть бюджет – це номер два пункт. А перший пункт – це те, що кожен навчальний заклад напередодні нового навчального року складає свій же ж навчальний план відповідно до типового положення, яких декілька.
Угу.
Для ЗОШ вони одні, для ліцеїв гімназій вони інші, для спеціалізованих школ там, з поглибленим вивченням вони ще інші.
Угу.
Так от, наприклад, для ЗОШ отих годиночок на варіативну частину, там їх, наприклад, три.
А, зрозуміло.
А якщо це ліцей чи гімназія, їх там може бути побільше. Але якщо це спеціалізована школа з поглибленим вивченням, ну, наприклад, англійської мови, там є години. Але якщо, але якщо ж вони вивчають поглиблену англійську мову, вони впроваджують курси, там, чи бізнес-курс з англійської мови, чи ділова англійська, ну, тобто безпосередньо по своєму профілю.
Угу. Зрозуміло.
І я ж на початку говорила, що дуже добре, що деякі школи, от ЗОШ, це у нас от двадцять восьма, двадцять п'ятий колегіум, так? Далі, от я навіть, навіть і не скажу, ну шоста гімназія, бо це гімназія, двадцять третя профільна, да, последній год уже ж люди, ліцей одинадцятий.
двадцать третий.
Тобто там, де є можливість, і то це, знаєте, це така годинка, от Тетяна Дмитрівна, у вас
Ну, це я так зрозуміла, я одна така, да, тут.
ви одна, клієнт банку, ви одна, і ще хтось клієнт банку впроваджує курс за вибором.
Я одна така, що можу, да.
Угу.
То в мене, е, ну, я тоді скажу, да, то в мене виходить так, що у нас економіка взагалі була запроваджена давно, як е, пілотний проєкт, це був у
От скільки у вас, да,
Угу.
нас «Моя економіка», і вже ми так призвичаїлися, і мені ці години, так би мовити, дають. От, і зараз е, це або інваріативна складова, ну, коли можна її викроїти, чесно кажу, а коли це факультативно, тому що готувати дітей і до олімпіад.
Угу. Угу.
Хочу сказати, що дякуємо вам, що ми співпрацювали, і дякуємо вчителям математики, тому що нам, не економістам, важко серйозно підготувати дітей.
що, ми, що ви допомагали нам готувати?
Коли, ну, скажімо так, в парі працюємо з математиком, тоді є, ну, гарні результати, тому що чисто географу, ну, наприклад, мені це складно. То у нас є, в мене є години, ну зараз, звичайно, це факультативно, дуже все, все вжато, але в дев'ятому класі, в восьмому класі буде з наступного півріччя і в десятому класі. Це те, що факультативно. Хоч по півгодинки, скажімо так, ну але воно там де година, де півгодини є, ну на рік, якщо розрахувати. Ну, ЗОЖ я це одна виходить.
Ну, я добавлю, да, факультативно це оцінка не виставляється, в розкладі не стоїть, і там п'ять-сім дітей, якщо вже є в групі, вже це як би
Угу. Угу.
Ну, краще інваріативна складова, це ідеально, я оце зробила висновок, це ідеально, це дуже добре.
факультатив. Ну, це ідеально, ну це курс за вибором треба, щоб було в розкладі, виставляються оцінки, тоді у дітей є якийсь же стимул.
Да. І ще одне маленьке запитання. Чи є зацікавленість ваших учнів до економіки? Це дуже таке...
Я потім скажу теж, я потім тоді вже, да, я, я дещо скажу потім, да.
А, добре, я знімаю це питання, дякую.
Угу.